Дорога та люба Нелічко, щиро вітаю тебе з чудовим ювілеєм. Сьогодні особливий день, день, коли хочеться сказати багато теплого та доброго, бо ти на це заслуговуєш. Нехай твоє життя буде сповнене гармонії, радості та любові. Бажаю, щоб поруч завжди були рідні люди, які підтримують, обіймуть і порадують добрим та теплим словом. Щоб кожен новий день дарував натхнення, лагідність, легкість та впевненість у своїх силах. Ти мудра, щира, працьовита жінка з добрим серцем, і це відчувається у кожному твоєму слові, у кожному твоєму вчинку. Я дуже ціную нашу родинну близькість і теплі взаємини, які склалися між нами. Нехай Господь береже тебе і твою родину, дарує здоров'я, довгі літа, сили і душевний спокій. Нехай щасливих моментів буде набагато більше, ніж приводів для тривоги. А ще нехай у твоєму домі завжди панує затишок, добробут і сміх дорогих серцю людей. З ювілеєм тебе, дорога моя свашко! Обіймаю тебе крепко-крепко і шлю теплі вітання з рідної Заставни. Та бажаю багато-багато років щасливого життя. З повагою і любов'ю, твоя сваха. Зі святом вас!
Дякую дуже.
Вітаю вас.
Дуже приємно, дякую. Дякую вам.